Ось прийшла черга до рульових наконечників. Це у мене якісь старі були, я їх подивився, як можна з них щось зробити. Але біда в тому, що пальці були зношені на цих. Воно по ржавчині вже ходило і палець, ну ось палець він взагалі тут з'їдений. Ось інший палець, який уцілів. Ось він, я з нього зробив таку шарошку. Так, вибрав я таку фірму Asmetal, це Турція. Не знаю, вона нова. Я такого раніше не бачив, якийсь новий бренд. Що мені сподобалось? По-перше, по-перше, силіконові пильники, конус вісімнадцятий, це мій конус, і е, велика головка. Бо є такі ж самі, але головка менша, там і пальці менше стоять. Це лівий, це правий. Тобто я тут вже пильник зняв. Так ось, ну, виглядає він дуже даже чудово. Ось. Зараз я вскрию і подивимось, що ж там внутрі. Бо, наприклад, оце наконечники, вони фірма ен ка. І у них дуже добрі сухарі. Тобто є от сухарі такого типу, це, ну, це говно. Це таке одноразове. Оце більш-менш вони грамотніше зробили, бо це вставляється туди шарова. І потім є отакий колпачок, який туди так захлопується. Ось. Вставляється такий кругляшок, і воно завальцовується на станках. Але біда в тому, що оцей сухарик верхній, він, він клац туди і все, він далі туди не йде. Тобто, ну, його не можна ніякось, ну, можна молотком постучати, якось піджати, ну, це, це колхоз таки надовго не вистачає. Це так, щоб кудись з'їздити. Собственно, я так зараз і їжджу. Ось. І оце є час, я зараз вскрию і подивимось, що в цих турецьких. Вони, кстати, дешеві, двісті двадцять п'ять гривень за штуку. Тобто, грубо кажучи, трошки п'ятсот, більше п'ятсот гривень з доставкою вони обходяться. Ось. Але вони так часто виходять з ладу, що які я не купляв, всі виходять з ладу. То я зроблю також на сухарях, з піджимні, піджимні, ну, многоразові, так би кажучи, як і верхні шарові. Все, зараз знімаю, покажу. Коротше, розібрав я і трошки я огорчився. Коротше, конус мій, ось взять палець ен ка, тобто конус вісімнадцятий, а шарик тут на двадцять два.
Як, ну, сухарь дуже-дуже поганий. Він ще гірший, ніж оцей сухарь. Бо тут, я не пам'ятаю, що це, від чого це сухарь, але він хоч охватив повністю і нема оцих пустот. Ну тут є пустота. Тут більше пустот, воно тонкіше, оця частина. І тут ще знаружи зроблене таке рифління. Тобто, ну, ви попадете на погану дорогу, і це, ця шарова, цей рульовий наконечник, він буде у вас болтатися. Да. І саме головне для мене це був палець. Він... Я буду з нього робити, мені нема якби виходу, що, що я ж не буду ще купляти е, такі шарові, тому я з нього і буду щось робити. У мене є ось така шарошка на двадцять два. Ну, ось такі не дуже гарні справи. Купляєш і не знаєш що. Тільки коли розібрав, ти побачив, що це говно. Тому я не рекомендую фірму Asmetal. І, до речі, купляти дорожче і вважати, що там буде все правильно, це хибна дія. Бо якщо пам'ятаєте відео моє про шарові рычагів на Т чотири, там я Лемфьордер купив, не дешеві, да, і вони також були зроблені не дуже гарно. Ладно, що ж, що як є, так є, буду робити під ці шарові. Тут вже і так дуже багато тіла. А мені треба буде тут іще наварити таку різьбову втулку, це все проточити під нові сухарі. Головне, щоб тут оці силіконові пильники були добрі, щоб хоч вони не підвели. Бо це якби одна із причин, чому я купляв ці шарові. По-перше, дешеві, по-друге, конус мій, головка велика. Велика головка — це значить, що тут шар, я вважав, що шар буде великий. Ну, коротше, звичайний обман. Ну що, роблю як є. До речі, планую робити шароточку, щоб робити оці пальці самому. З хорошої сталі. Ну це дуже важка справа, точити такі пальці. Так, виточив я оці подовжувачі такі для різьби, для гвинта, який буде давити на сухарі. Ось один я вже... Коротше, я зажимаю ось так за оцю частину, вона, в принципі, достойна. Ось так от зажимаю. Роблю тут таку канавку.
Тобто тут мамка, а тут на цій частині папка. І все, воно тут, ну я так плотно роблю, я потім забиваю, якось цю забив. Зараз сварочкою обварю і буде все добре. Роблю я оце перо з якогось мотоцикла, мабуть, Восход. Оце він добре якраз підходить під оці, щоб менше металу там дуже швидко робиться. Все, забиваю, обварюю і потім вже зажимаю і протачую тут повністю, різьбу точу. Ну, вже, як то кажуть, оцю частину вже під ключ з однієї остановки. І іншу потім так роблю. Я покажу потім. Так, ось так от получилось. Робив як для себе. Електродів не жалів. Трошки зачистив, та й хорош. Воно ні на що не впливає, в принципі. Зажав інший патрон, бо це у мене самий точніший. Точний дуже. Все, зараз проходжу якимось е, діаметром більш-менш таким адекватним, ну рівним там, там, наприклад, там не двадцять п'ять і три, а там двадцять п'ять з половиною або двадцять шість. Ось проходжу, потім тут нарізаю різьбу, першу роблю, іншу і потім оці гвинти прижимні також буду робити. Поки різьба буде настроєна. Шаг я роблю всюди, ну, чомусь мені так подобається, один і п'ять. Цей шаг мені якось так. Там гітара стоїть у мене. О, зараз оце колесо підключу і все, і поїдемо. Зараз протачу ізнутрі. Так, все, токарочка закінчилась у мене. Виточив я, що такі різьби нарізав, все добре. Ширина тут, ну, різьбової частини ширина тут десять міліметрів. Тобто цього вистачить. Тим паче це рульовий наконечник, він якби працює тільки ось так. Ось так він, ну, не працює, як, як шарова верхнього рычага Т чотири. Все, сухарі виточив, зробив канали, все, йде зборка, що тут ось так збирається, сухарі цей вставляється. Ось, ось ось сюди вставляється, вставляється палець, все там мажеться, затягується, збирається, робиться сходження колес та і їздиться. І обов'язково після деякого там часу їзди треба підтягнути. Добре, що тут не треба нічого розбирати, можна прямо з ями ці гайки підтягнути. І все. І... Тобто, як я підтягую? Я от, якщо є підтяжка, я так раз, воно затягнулось, і все, більше я не трогаю.
Так що все. Ось такі наконечники. Ось, я вже по ним відео, мабуть, знімати не буду, бо достатньо відео про верхні шарові. Ось Т чотири на передніх колесах. Все, нехай вам щастить.